У Чернівцях вперше за сто років зібралися представники панєвропейського руху. Конференція об'єднала депутатів Європейського парламенту, Верховної Ради України, Чернівецької обласної та міської рад, представників міжнародних організацій, громадських діячів, політиків, дипломатів, експертів, викладачів та студентів. І все для того, аби обговорити ключові питання безпеки, єдності та відбудови України. Детальніше у матеріалі.
Перший день конференції відбувся у мармуровій залі Ч Н У не випадково, радше символічно, адже у заході взяла участь Вальбурга Габсбург-Дуглас, віце-президентка Міжнародного панєвропейського руху, дочка Отто фон Габсбурга.
Для мене честь бути сьогодні тут перед вами на панєвропейській конференції в Україні. Це логічно, що це відбувається нині, тому що наша організація активно бореться за зміни, статус України в Є С. І ми робимо такі конференції для кооперації з усіма панєвропейськими організаціями. Ми збираємось досягнути того, щоб Україна була в кріслі і єдиною з Євросоюзом.
Міжнародна конференція «Панєвропейська ідея для перемоги та миру в Україні» втретє відбулась в Україні та вперше у Чернівцях.
Для нас це певна нагода знову проговорити про те, що місце України в Європі як частина одного спільного дому. А без того, що в, якщо в будинку тече дах, чи, наприклад, руйнується фундамент, або, не дай Боже, пожежа, то це ризик для всього будинку. Якщо ми хочемо жити разом в спільному, надійному, затишному будинку, нам потрібно дотримуватися ідей і розуміння того, що, що ми маємо бути єдині і немає альтернативи е, єдності.
Захід тривав два дні – одинадцятого та дванадцятого жовтня. У перший день на панельній дискусії обговорили кілька ключових питань, зокрема потребу України у зброї та блокування інтеграції України в Є С іншими державами.
Можна робити дуже багато, навіть у період, період війни, але ми маємо розуміти, що тут питання євроінтеграції деколи має відходити на, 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 на задній план, тому що зараз ми ведемо боротьбу за нашу державність, за нашу незалежність, за наш суверенітет. І насправді тут питання нашого виживання і збереження нашої державності. Звичайно, євроінтеграція – це добре, але нам потрібна зброя, нам потрібна допомога фінансова, тому що країна може заробляє рівно стільки, скільки витрачає на сили безпеки і оборони. Всі решта виплати, соцвиплати, соцвиплати, зарплати вчителям, медикам – це все гроші наших партнерів. І тут нам потрібна і зброя далекобійна, щоб можна було бити по цілям, з яких злітають літаки російські і бомблять наші мирні міста і села, а з іншої сторони допомога фінансова.
Верховенство права, І демократія, і е, цінності, е, цінність людського життя, е, і про солідарність, і про толерантність. Тобто про все це ми сьогодні змогли проговорити. Е, і про те, е, яким чином, що це, це європейські цінності, панєвропейські цінності, на якому будується європейська спільнота. Е, але е, вони абсолютно кореспондуються всьому тому, що зараз е, робить Україна під час війни. І, власне, ми говорили про те, що, окрім того всього, ми говорили про складність прийняття рішень в Європейському Союзі, про те, що все ж таки є країни, які зберігають нейтралітет, є країни, які наразі навіть не дають можливості прийняти Європейському Союзу ті рішення, блокують рішення Європейського Союзу щодо допомоги Україні. Це на прикладі Угорщини.
Другий день масштабної події відбувся у Чернівецькій міській раді й розпочався з прес-конференції. Панєвропейський рух був першою міжнародною організацією, яка наполягала на тому, щоб змінити статус України на кандидата до вступу у Європейський Союз.
Ми дуже пишаємось, що нам вдалося це зробити. Насправді зараз ми дуже боремося, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу. Цього року ми будемо святкувати тридцятип'ятиріччя з першого панєвропейського пікніку, який проводиться заради того, щоб Польща стала нашим партнером. Я обіцяю, що наступні такі панєвропейські пікніки проведуться тут, в Україні, щоб показати, що українці – частина Європи і в Україні має панувати мир.
You are fighting the war with all the means of uh, military weapons.
Ви боретеся на війні завдяки солдатам та завдяки зброї.
But at the same time, Russia is influencing, influencing uh, Europe with a lot of disinformation.
Водночас Росія впливає на Європу з величезною кількістю дезінформації. У цьому і ключова ціль, оскільки ми живемо в демократії, а вона вирішується людьми.
So we have to ask, especially our media, but also people themselves who are active in social media, not to
Якщо Україна програє, то поразки зазнає і Європа.
Президент Панєвропейського союзу України Ігор Жалоба каже, Панєвропа Україна від початку свого існування постійно відчувала підтримку закордонних партнерів, панєвропейських організацій.
Наш президент Ален Тернуа весь час звертається до мене. Euer Krieg ist unser Krieg. Ваша війна є наша війна. Панєвропейці завжди розуміли від початку існування Панєвропи загрозу Росії, і панєвропейці завжди розуміли, яку роль і місце займає Україна в європейському безпековому просторі і в цілому для Європи. Це перше. Друге, коли почалося повномасштабне вторгнення, для мене квінтесенцією підтримки міжнародного панєвропейського руху України була резолюція, яка була прийнята в жовтні двадцять другого року в Загребі.
Were very clear
The Russians occupied Crimea and started their activities in, in Lugansk and uh, Donetsk, uh, and uh, uh, even when in autumn twenty-one, uh, October, November, already the next marching up around Ukraine started, we also as a parliament uh, supported uh, those countries, and at the time it was only Britain and uh, U K.
Коли Росія окупувала Крим та розпочала свої дії в Луганську та Донецьку, ми мали чітку позицію і виступали за санкції ще з того часу. І восени дві тисячі двадцять першого року, це жовтень-листопад, коли демонстративні марші з боку Росії відбувалися на кордоні з Україною, коли тільки Королівство Великобританії та США надавали свою зброю Україні, ми також наполягали на тому, щоб Європа взяла участь та підтримала Україну зброєю.
Uh, Britain.
I'm coming from Croatia.
Оскільки я з Хорватії, три дні тому відбулась дуже важлива подія в Дубровніку, коли приїжджав пан Зеленський, було підписано декларацію, яка показує чітку підтримку України. Ми підтримуємо і поважаємо це рішення. Ми за те, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу.
Підсумовуючи конференцію, Міжнародна панєвропейська організація надавала абсолютну підтримку Україні у боротьбі проти російської агресії та продовжуватиме це робити й надалі. Любов Копоть, Олександра Окіпняк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.